Євразія дуже багата на води суходолу, але розташовані вони нерівномірно. Десь їх більше, десь взагалі немає. Причиною цього є значні відмінності в кліматі та рельєфі. Жоден материк Землі не може зрівнятись з Євразією за кількістю великих річок. Річки Євразії впадають до чотирьох океанів. Найбільші річки басейну Атлантичного океану – це Рейн, Дунай і наш рідний Дніпро. Вони мають мішане живлення талими сніговими і льодовиковими, дощовими та підземними водами. Рейн бере початок в швейцарських Альпах, тече через Німеччину і Нідерланди, а потім впадає в Північне море. Його довжина тисяча двісті тридцять три кілометри. Рейн – важливий транспортний шлях Західної Європи. Дунай – це друга за довжиною річка Європи після Волги. Дунай бере початок у горах, тече рівнинами Європи і впадає в Чорне море. Дунай має велике значення як міжнародний водний шлях. Він, як і інші річки Європи, дуже забруднений. Дніпро – це типова рівнинна річка, яка тече східноєвропейською рівниною і впадає в Чорне море. Річки басейну Північного Льодовитого океану вкриваються кригою на тривалий час. Основними джерелами їх живлення є атмосферні опади. Навесні, коли тануть сніги, рівень води піднімається і річки виходять з берегів. Найдовшою річкою цього басейну є Лена, найбільшою за площею басейну – Об, а найповноводнішою – Єнісей. Найбільшими річками басейну Тихого океану є Амур, Хуанхе, Янцзи і Меконг. Живляться вони здебільшого мусонними дощами. Іноді літні повені перетворюються на справжні катастрофи. Наприклад, різке підвищення рівня води в Хуанхе відбувається тричі на рік – навесні, коли тане сніг у горах, улітку під час мусонних дощів і восени, коли вирують тайфуни. Тому китайці протягом століть споруджували захисні дамби. Але часто річка прориває їх і затоплює великі площі, знищуючи родючі землі, руйнуючи міста і села.
Янцзи – найповноводніша і найдовша річка Євразії. Річки басейну Індійського океану живляться за рахунок мусонних дощів і танення снігів і льодовиків у горах. Річка Ганг починається двома витоками в Гімалаях. Річка Інд бере початок у Тибеті. Інд має велике значення для зрошення і судноплавства. Рівнинні річки Тигр і Єфрат зливаються і утворюють річку Шат-ель-Араб. Колись давно, ще до нашої ери, Тигр і Єфрат не зливались і впадали в Перську затоку окремо. Найдовша річка Європи – Волга, три тисячі п'ятсот тридцять один кілометр. Як і Дніпро, Волга бере початок на Валдайській височині і впадає в Каспійське море. Узимку річку покриває стійка крига. Живиться Волга переважно талими сніговими водами, тому має весняну повінь. Волга судноплавна, на ній збудовано водосховища та електростанції. Річку Дунай можна сміливо називати міжнародною річкою, адже вона тече територією десяти країн Європи. Причому на берегах Дунаю збудовані чотири столиці – Відень, Будапешт, Братислава і Белград. А в Азії є кілька кольорових річок. Так, Амур у перекладі з монгольської означає «чорна річка», Янцзи в перекладі з китайської – блакитна, Хуанхе – жовта. Причому море, в яке впадає Хуанхе, називається жовтим. Озера в Євразії розташовані нерівномірно. Багато озер утворилось на півночі Європи. Ладозьке – це найбільше озеро Європи. Великим і глибоким є Женевське озеро. Більшість великих озер Азії зосереджені в посушливих областях. Великим залишковим озером є Каспійське. Зважаючи на його великі розміри, Каспійське озеро часто називають морем. Озеро Байкал в Росії – найглибше озеро на землі – тисяча шістсот двадцять метрів. Його улоговина має тектонічне походження.
Озеро лежить у глибокій вузькій западині з крутими схилами. Крім цього, Байкал має найчистішу прісну воду на планеті. В озеро впадають численні річки, а витікає лише одна – Ангара. Байкал віднесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Озеро Мертве море також розташоване в тектонічній западині. Хоча його розміри невеликі, проте глибина значна. Улоговина лежить на триста дев'яносто п'ять метрів нижче рівня Світового океану. Це найнижче місце на суходолі. Мертве море безстічне, знаходиться в Ізраїлі і Йорданії. Річка Йордан є єдиним великим джерелом води, яке живить Мертве море. Через високий вміст солі у воді життя в морі риб і рослин неможливе. Звідти і назва – мертве. За площею гірських льодовиків Євразія посідає перше місце у світі. Льодовики покривають високі вершини Альп, Кавказу, Тянь-Шаню, Гімалаїв. Довжина найбільших з них сягає десятків кілометрів. Багаторічна мерзлота поширена на півночі Євразії, у Сибіру. Товща промерзлих порід сягає вглиб на кілька сотень метрів. Причиною цього явища є холодні тривалі і малосніжні зими, коротке і прохолодне літо. Улітку верхній шар прогрівається лише на глибину сорок-сто п'ятдесят сантиметрів. Унаслідок цього утворюються численні невеликі озера у неглибоких зниженнях. Багаторічна мерзлота, яка є водотривкою, надлишкове зволоження та низовинний рельєф призводять до поширення у Північній Азії боліт. Так, у тундрі і лісотундрі вони займають дві третіх площі. Багаторічна мерзлота ускладнює будівництво і розвиток землеробства. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. В Євразії багато великих повноводних річок, які несуть свої води в чотири океани планети. Друге. В Євразії розташовані найбільші за площею, глибиною і солоністю озера світу, які мають різні за походженням озерні улоговини. Третє. В Євразії поширені гірські льодовики та багаторічна мерзлота. Друзі, на цьому все. Це був сорок шостий параграф за сьомий клас. Побачимось!